Шевченко стала однією з дванадцяти жінок року за версією американського журналу Time. Олена багато років очолює громадську організацію «Інсайт» та ініціативу «Марш жінок». Її робота зосереджена на захист, на захисті прав людини, зокрема жінок та ел ге бе те-спільноти. Церемонія вручення нагороди відбулася восьмого березня у Міжнародний день боротьби за права жінок у Лос-Анджелесі. Олена Шевченко зараз долучається до нашого ефіру, з якою детальніше зможемо поспілкуватися. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пані Олено, насамперед хотіли б поспілкуватися про нагороду. Наскільки вона важлива для вас особисто і загалом для процесу боротьби за права жінок і ел ге бе те-спільнот в Україні?
Ви знаєте, я вам так скажу, якщо чесно, то для мене найважливіше це те, що ця нагорода зараз є визнанням України і наших досягнень щодо боротьби за права жінок та Л Г Б Т-спільноти. Тому для мене особисто я, я, я зараз не можу це оцінити, якщо чесно. Мені дуже важко було приймати рішення, наприклад, їхати на церемонію нагородження. А, але ну, вирішальне слово було за тим, що, знаєте, це важливе місце, де можна поговорити з багатьма людьми, які приймають рішення щодо підтримки України. Тому я вирішила, що треба мені поїхати і все ж таки е, сказати про Україну, е, донести до них те, що тут відбувається. І, якщо чесно, це спрацювало. Це спрацювало, тому що дуже багато е, зірок підходили, питали, і вони знають про Україну, вони підтримують нас і будуть підтримувати і надалі. Це точно, можете не сумніватися в цьому.
Дуже приємно, що наші українці, ви, зокрема, використовують будь-яку можливість на міжнародному рівні донести до наших партнерів саме значення України і що зараз у нас відбувається. Багато наших людей виїхали в час війни за межі нашої країни, і так само і представники Л Г Б Т-спільноти. Чи підтримуєте ви контакт? Як їм там? Тому що ми розуміємо, що десь по правах комфортніше за межами нашої країни, де прийняті певні закони, які дозволяють, наприклад, одностатеві шлюби, що в Україні наразі ще не узаконено. Чи порівнюють життя за кордоном і в Україні представники Л Г Б Т-спільноти, і чи збираються повертатися в Україну, звертаючи увагу на те, що там, можливо, в законодавчому рівні було комфортніше?
Ну, дивіться, це, це дуже важлива проблема, на, насправді, яку ви зараз озвучили. Я вам так скажу, що е, більшість людей е, збирається повертатися. А, а люди хочуть додому. Люди хочуть додому, люди хочуть е, відбудовувати Україну. А переважно ті, хто переїхали, е, виїхали за межі України, вони рятували своїх дітей. Тобто це пари з дітьми. Я зараз говорю, от, наприклад, для, про ел ге бе те-спільноту. Дуже багато. І вони хочуть повертатись, але важливим моментом є те, що наша держава і досі не спромоглась, на жаль, створити умови в Україні, де ми могли почуватися рівними. Просто тут не, немає мови про якісь окремі права. Мова йде про рівність, мова йде про законодавче забезпечення гарантій. Гарантій того, що ви будете одна одній не чужими людьми, що ви зможете довести, що ви не просто якісь подруги, а ви сім'я, ви родина. Тому, мені здається, зараз, ви знаєте, так багато людей е, з ел ге бе те-спільноти зробило все можливе для України. Багато хто загинув вже і на фронті, і серед цивільних. Тому, мені здається, зараз це саме той час, коли держава має зробити щось і для нас. Це саме слушний момент, той момент, коли треба вийти і сказати, що в Україні не буде дискримінації, в Україні не буде людей другого сорту. Україна – це європейська країна.
А давайте спробуємо роз'яснити нашим глядачам, просто наголосити на тому, з якими незручностями зустрічаються представники ел ге бе те-спільноти в Україні. На особливу увагу прошу звернути якраз сім'ям із дітьми, тому що законодавчо виїхати навіть за кордон з дітьми. Детальніше про ці проблеми.
Ну, дивіться, ті, хто виїхали, що вони до зараз побачили? Це не лише про Сполучені Штати Америки, це про європейські країни. Вони пишуть нам про те, що вони дуже сумують за домом, але водночас їх діти пішли до школи, їх діти пішли до дитсадочку, і там їх сприймають як родину. Там вони можуть е, вступити в шлюб або в цивільне партнерство. І ніхто е, не буде косо дивитись на вулиці, е, ніхто не буде ставити під сумнів те, що вони справжня родина, те, що в них е, в сім'ї панує любов і взаємоповага. Їх діти не зустрічаються з булінгом, їх діти починають пишатися тим, що в них дві мами, да, або два тати. І е, я не знаю, що я можу сказати їм зараз, е, як заохотити їх повертатися скоріше до України, тому що тут так не є. Е, тут дуже проблемно, розумієте? От люди, які е, зараз навіть там вступили в шлюб або в цивільне партнерство, приїдуть в Україну і нічого не отримують. Вони тут не будуть визнані, бо наше законодавство не говорить про те, що ел ге бе те-люди хоч якимось чином можуть наблизитися за рівністю, за рівними правами законодавчо до гетеросексуальних людей. І це велика проблема.
А чи знайомі ви із законопроєктом Інни Совсун про реєстрацію одностатевих шлюбів? Чи вважаєте його допрацьованим?
Так, звичайно, я знайома з цим законопроектом. Він не єдиний, який за останні п'ять років було подано до Верховної Ради, тому, якщо чесно, в мене там немає якихось великих сподівань, що він пройде, за нього проголосують. Питання в тому, чи є політична воля зараз голосувати за нього. Я, в принципі, завжди говорю про те, що нам потрібна шлюбна рівність, але зараз змінювати Конституцію під час воєнного стану, на жаль, неможливо. Тому так, звичайно, ми підтримуємо цю ініціативу, але знаєте, що найголовніше? Нам треба це зробити зараз, ми не можемо чекати. Люди, ел ге бе те військові зараз гинуть на фронті, а вони не мають навіть доступу до тіла свого партнера або партнерки. Як тут можна бути проти?
Ми вам дякуємо за розмову і просимо вас залишатися з нами на зв'язку. Ми далі протягом години будемо обговорювати це питання. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Оленою Шевченко, це ел ге бе те-активістка, голова громадської організації «Інсайт».
У Верховній Раді пропонують дозволити реєструвати одностатеві партнерства. Відповідний законопроєкт подала народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун. Про це вона повідомила у Фейсбук сьомого березня. Депутатка розповіла, що працювала над проєктом протягом дев'яти місяців спільно з представниками ел ге бе те-спільноти. За її словами, у разі підтримки Верховною Радою законопроєкт допоможе парам визначити взаємні права та обов'язки, питання володіння майном, спадку, соціального захисту, прав у разі смерті чи зникнення партнера або партнерки.
І про права ел ге бе те-спільноти ми будемо говорити далі. До нашої розмови долучається експерт з адвокації правозахисного ел ге бе те-центру «Наш світ» Андрій Кравчук. Пане Андрію, ми раді вітати вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Хочеться розуміти, тож як на зараз представники ел ге бе те-спільноти вирішують всі ці юридичні питання, справді, коли приходиться успадкувати спадок, а на законодавчому рівні партнер, наприклад, не має цього права. І всі інші такі питання, які не врегульовані на законодавчому рівні, як зараз приходиться це з'ясовувати?
Ну, щодо спадку, то єдиний наразі варіант, який доступний для одностатевих партнерів, це оформити заповіт. Це не є вирішенням, ну, це є вирішенням проблеми, але тут постає питання про те, що цей порядок і вирішення цих проблем, він дискримінаційний. Якщо звичайні подружжя, вони автоматично успадковують один після одного, то у випадку одностатевих партнерів ви маєте заплатити спочатку нотаріусу за оформлення заповіту, а потім ви маєте сплатити державне мито за вступ до спадщини. Тобто це абсолютно, ну, відверта дискримінація щодо одностатевих партнерів з боку держави. Інше питання, ну, деякі з них можна вирішити укладенням, наприклад, договору цивільної ну, цивільного договору на спільне володіння майном. Це можна зробити. Але е, цей договір може бути оспорений, а головне, що все одно це не вирішує е, тих питань, які не стосуються власне майна. Таких питань дуже багато. Наприклад, доступ до е, хворого родича у лікарні, він гарантований тільки тим людям, яких визнаються е, родичами згідно сімейного кодексу. На, на жаль, одностатеві партнери такими не визнаються, і тому е, лікар може, має повне право вас не пускати до, до людини, з якою ви прожили все своє життя. Абсолютна більшість прав, абсолютна більшість проблем ЛГБТ, ЛГБТ людей, одностатевих партнерів не може бути вирішена без, без внесення змін до чинного законодавства.
Власне, як можливо зробити ці зміни в законодавстві, враховуючи, що зараз йде війна і зміни у Конституцію неможливо робити? Як можна вийти з цієї, з цієї ситуації? Потрібно чекати завершення її?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, щодо одностатевих шлюбів, які нібито заборонені Конституцією. Це неправда. Конституція не забороняє одностатеві шлюби. Конституція не містить визначення шлюбу. Конституція містить фразу про те, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка та жінки, але це не є визначенням шлюбу. Єдиний конституційний юрист, який висловився з цього приводу, це Ольга Совгиря, яка наразі є суддєю Конституційного суду України. Вона заявила, що з її точки зору це не забороняє запровадження одностатевих шлюбів в Україні. Тобто без рішення Конституційного суду не можна стверджувати, що Конституція України забороняє одностатеві шлюби. Але зараз йдеться не про шлюби, зараз йдеться про запровадження цивільних реєстрованих партнерств. Це інша інституція, вона відрізняється від шлюбу і її запровадження не потребує змін до Конституції. Це може бути зроблено простим голосуванням депутатів Верховної Ради, якщо тільки у них з'явиться політична воля на ухвалення такого закону.
Дуже дякуємо за важливе уточнення. І тут також питання, чи може допомогти в цьому відповідний законопроєкт, про який ми згадували від Інни Совсун?
Ну, цей законопроект якраз і є тим, який запроваджує такий новий правовий інститут в Україні. Зараз альтернативний законопроект розробляється Міністерством юстиції, і згідно плану дій у сфері прав людини, Міністерство юстиції має внести його на розгляд Верховної Ради до кінця цього року, ну точніше Кабінету міністрів. Ми подивимося, як будуть розвиватися події, але я хочу сказати, що це питання, воно потребує вирішення найближчим часом, бо вже зараз в Європейському суді з прав людини розглядається справа проти України через відсутність в нашій країні будь-якого форми легалізації одностатевих цивільних союзів. Ця справа буде, напевне, програна, бо вже є відповідне рішення в іншій справі проти Росії, і заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць, вона відверто сказала, що вони очікують такого самого рішення щодо України. Вже цього року, скоріш за все, буде вирішено, буде ухвалене рішення по цій справі, і тоді Україна стане порушником Європейської конвенції з прав людини. Ну, ви розумієте, що жодна європейська інтеграція з країною, яка офіційно визнана порушником Європейської конвенції з прав людини, просто неможлива. Тому це потребує вирішення якомога швидше.
Не кажучи вже про те, що це потребує вирішення, бо воно захищає права звичайних українців і українок, які зараз захищають нас з вами на фронті.
Дуже цікаві речі ви називаєте і важливість цих речей. А чи можете поділитись особистою історією? Зараз, до речі, вже було два, здається, випадки, коли представники ел ге бе те-спільноти намагались зареєструвати свій шлюб у застосунку «Дія». Чи ви особисто робили такі спроби і, можливо, іншими методами намагалися зареєструвати е, власний шлюб?
Ні, я не робив цього застосунку «Дія». Я живу зі своїм чоловіком вже двадцять п'ять років, сподіваюся жити з ним до своєї смерті у любові та злагоді. Але ми ще у дві тисячі чотирнадцятому році намагалися зареєструвати свій шлюб, ну просто проконсультувалися в РАЦСі і, отримавши відповідь, що це неможливо, подали скаргу до Європейського суду з прав людини. Та справа, про яку я говорю, вона була подана нашими друзями, і вона вже комунікована, вона готується до розгляду. Наша скарга ще не комунікована, вона ще знаходиться на розгляді у Європейському суді, але тим не менш, врешті-решт дійде і справа і до неї. Рішення буде таким самим. Після того, як буде ухвалено перше рішення по Україні про те, що вона порушує Європейську конвенцію через відсутність визнання одностатевих сімейних союзів, кожна одностатева пара в Україні зможе подавати такі заяви, і вони автоматично практично будуть задовільнятися. Тобто це гарантує нашій країні не тільки політичні проблеми з євроінтеграцією, але і фінансові проблеми. Я сподіваюся, що наш уряд розуміє це і зробить все, щоб цього не сталося, ухваливши відповідний закон.
А скільки часу може затягнути процес ухвалення цього закону, який наразі є законопроєктом?
Ну, він може зайняти п'ять хвилин, якщо на те є згода парламенту. Наразі такої згоди немає. Безумовно, більшість народних депутатів не готові підтримати захист прав своїх ел ге бе те співгромадян. На заваді цьому стоять їхні релігійні переконання, наші церкви, вони постійно стверджують, що вони готові помиритися будь, будь-з чим, вони готові визнати право на свободу совісті, але вони не готові визнати права своїх співгромадян, які зараз їх захищають на фронті. Тобто не вірити в Бога – це нормально, це вони не протестують проти цього, вони протестують проти визнання одностатевих шлюбів, це їхня кредо. Ми знаємо, що зараз на розгляд Верховної Ради виносяться законопроекти, які вже узгоджені. Тобто, якщо цей законопроект буде винесено на сесійну, на сесію Верховної Ради, то він вже гарантовано отримає підтримку з боку народних депутатів. Вся робота має бути зроблена перед цим. Ми бачимо, ми бачили, що Уряд і Офіс президента знайшли аргументи, щоб переконати народних депутатів ратифікувати Стамбульську конвенцію та ухвалити закон про медіа. Обидва ці закони, вони дуже не подобались нашим церквам, вони протестували проти них, народні депутати не хотіли їх ухвалювати, але е, уряд та Офіс президента знайшли аргументи, щоб переконати їх у протилежному. Якщо буде е, досить сильна мотивація у нашого уряду вирішити це питання, я впевнений, що вони знайдуть способи е, умовити народних депутатів і цього разу.
До речі, стосовно Стамбульської конвенції, яка ем, підтримує, е, під, бореться проти насильства проти жінок і підтримує якраз ел ге бе те-спільноти, чи не має бути наступним кроком якраз після ратифікації цієї конвенції прийняття певного закону, який би дав рівні права представникам ел ге бе те-спільноти?
Я б не сказав, що Стамбульська конвенція якось особливо захищає права Л Г Б Т. Вона стосується одностатевих сімей так само, як вона стосується різностатевих сімей. Проблема в тому, що досі впливові українські церкви, вони протестують проти будь-якої форми визнання одностатевих сімейних союзів, і вони взагалі протестують проти будь-яких кроків держави на захист прав своїх Л Г Б Т-громадян. Тому питання в тому, щоб наша влада нарешті знайшла політичну волю змінити це і змінила дотримання традиційних цінностей руського міра на дотримання сучасних європейських стандартів у сфері захисту прав людини. Буквально сьогодні я слухав прес-секретаря представництва Європейського Союзу в Україні, який прямо сказав, що треба говорити про те, що Україна має зробити нарешті цей цивілізаційний вибір. З одного боку руський мір, з іншого боку Європейський Союз, який захищає права Л Г Б Т, як це є його, серед його принципових позицій, серед його фундаментальних цінностей. Ми зробили свій вибір, ми хочемо бути в Є С, тому ми тепер маємо починати жити по-європейськи. Не колись там в майбутньому, а просто зараз. Це можна зробити.
Пане Андрію, ми вам щиро дякуємо за розмову, за участь в нашому ефірі. Андрій Кравчук, експерт з адвокації правозахисного ел ге бе те-центру «Наш світ», був з нами на зв'язку.